Якщо ви хочете коротко знайомитись, що в новому законі про мобілізацію, який сьогодні підписаний президентом України, Телеграм, в шапці профілю я знайшов гарну-гарну інфографіку. Закон про мобілізацію, що змінилося. Там раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 пунктів. 14 пунктів, новацій, дуже коротко, дуже стиснено. Ви зможете завантажити собі це фото і поділитися з друзями. Бо дуже-дуже дуже багато людей зараз намагаються розібратися, що там, де там, як там, як зміниться ваше життя. От, будь ласка, Телеграм, в шапці профілю. І зараз запишу відео в Ютубі. Воно Ютуб теж в шапці профілю, де проаналізуємо кожен пункт. І сьогодні о 22:15 стрім проведемо. Приходьте. Приходьте, поговоримо взагалі про те, що нас з вами чекає в умовах нового закону про мобілізацію, в умовах продовження воєнного стану, причому безкінечного продовження воєнного стану, в умовах того, що Україна певним чином виходить з деяких домовленостей, там, до речі, з Туреччиною вийшли з певних домовленостей, ніхто не розуміє чому. І що вам робити з урахуванням всього того, що відбувається в країні. Пишіть, будь ласка, в коментарях, ви ознайомились вже з новим законом чи ні? Бо були українці, які казали: ні-ні-ні, нічого аналізувати не треба, він ще не підписаний. Я буквально вчора записав відео, він буде підписаний дуже швидко. Реально, я не думав, що буде так швидко, що це фактично за добу. І клац, і підписаний. Через місяць вже буде діяти, а процеси, зазначені в тому законі, вже працюють. До речі, я ще раз підкреслюю, що ми країна, в якої мобілізаційне законодавство найкраще в Європі, а можливо в світі. Знаєте, я думаю, є чим пишатись. А іншим країнам є чому повчитись в Україні. Як ви думаєте, будуть вони переймати наш досвід? Телеграм в шапці профілю. І я чекаю на ваші коментарі.